До війська Геннадій Нечитайло хотів піти ще у 2014 році. Втім, тоді до лав Збройних сил його не взяли через стан здоров'я. Майже все життя він займався обробкою деревини. Цього року чоловік пішов служити у перші дні вторгнення. Проходив службу у 95-й десантно-штурмовій бригаді.
Він просився на фронт, його болезні, все, ну, він пішов воювати з перших днів, ну, цієї війни вже. Ну, смілива, чесна людина, що я можу сказати. Нічого він не говорив, я його бачив десь на початку війни, я його зустрів, поздоровався, він десь спішив і це.
Тобто навіть і, ну, дізналися вже потім постфактум, да, я так розумію.
Да, вже по факту я вже вчора, позавчора узнав.
Геннадій Нечитайло загинув 7 травня у бою поблизу села Довгеньке Ізюмського району на Харківщині.
Загиблий зарекомендував себе як достойний мужчина, який захищав з честю та гідністю нашу країну. Ніхто не забутий. Помстимося за всіх. Вибачте, що не вберегли. Слава Україні!
Загиблого поховали на Смолянському військовому кладовищі. Попрощатись із військовим прийшло близько сотні людей.
Геннадій Вікторович житомирянин, який був військовослужбовцем 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. У вічній скорботі залишилися дружина, сестра, мати, а також двоє дітей, двоє доньок. Якщо рахувати із дня повномасштабної агресії Російської Федерації, на сьогодні в Житомирській міській територіальній громаді це 48-ме поховання.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.